Niko's going mid, is close, the flash is great. Niko sprays.
Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як займати мідл на карті Mirage. Це одна із ключових точок цієї мапи. Перше, що нам потрібно знати, це як кидається смочок у вікно. Кидається він ось з цієї мусорки. Посилання на те, як кидати, які, як кидаються смоки на карті Mirage, я залишу в описі. Ось як він кидається. Якщо не ви кидаєте цей смочок, то можете кинути в коннектор, там, наприклад, ось таким чином. Або якщо ці точки хтось вже кидає, ви можете також кинути на шорт. Він кидається ось з цього угла. Ось тако. Ці гранати допоможуть вам зайняти якісно мідл. Також давайте поговоримо, якщо як їх оновити, там, наприклад, звідси там, з декількох кроків у вікно кидається смачок. Ну і також можна ось так кинути на шорт. Коли ми поговорили про дефолтні гранати, що нам потрібно знати? Ми кидаємо, коли виходимо на мідл, або ось таку флешку за бокси, щоб вона осліпила ті, хто рашить, вона взривається за боксами та вам дає якийсь там мікроблайнд, можливо, іноді зовсім не дасть ніякого блайнду, але ті, хто будуть знаходитися ось в цій зоні, вони будуть сліпі. Також можна кинути іншу флешку, там дивитесь уже по респі, які ви виходите, якщо там вже десь третій, то кидайте ось цю флешку. Якщо ви виходите перший, то ви маєте кинути флешку об, об ось це п'ятно. Це флешка від коннектора, та, можливо, якийсь ванвей буде а, у вікні. Потім, що вам потрібно зробити? Коли ви розкинули там смоки, в будь-якому випадку вам треба грамотно та правильно пікнути коннектор, тому що там часто бувають якісь ванвеї, можуть утворитися, якісь, якісь там АВП, там, наприклад, чи АУК, е, там знайде якусь там щілинку для того, щоб зробити простріл. І для цього нам, що нам потрібно? Нам потрібно зайти на карту Юпрак Mirage.
Беремо зброю, з якою будемо тренуватися. Нам потрібен режим Peek Practice. Тут ставимо безкінечність, все прибираємо і підсвічуємо ботів. Коли ми заходимо, ми з'являємося в першому слоті. І для того, щоб змінити слот, нам потрібно написати в чаті Next. І буде змінюватися слот. Таким чином ми знаходимо наш слот, там, де ми пікаємо е, тільки коннектор. Я для вас перемотаю цей уривок, коли я... Після того, як ми знайшли сімнадцятий слот, це коли ми пікаємо коннектор. Ось бачите, на міду. Вийшли і вбили. Також вийшли, з коннектора вбили мідл. Тобто, таким чином тренуємо, можемо трохи потренуватися, попрактикуватися, як вбивати. Одночасно ми практикуємо і як грати в коннекторі, і як грати на міду. Після чого це все ми реалізуємо в своїх іграх. Дивимося, як в мене це вийшло.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad.